Вітаю. <clears throat> Все частіше в інтернеті з'являються такі ролики, там, де командири військові, ну, вдіті у військову форму, навішані з медалями, там різними орденами, розповідають, що про необхідність все більше і більше мобілізації. І виникає, ну, закономірне питання: а що ж ти зробив з тими, що були до цього? Як так виходить, що в основному лишаються самі лише командири живими, а солдатів, сержантів простих, просто їх немає? Все ж дуже просто. Приблизно така ситуація, як заводять на позиції. Кажуть, або ти йдеш на третю лінію оборони, десь, типа, ну, уявіть собі, якийсь уявний блокпост. Потім тебе висаджують, кажуть дойти до точки туди, і далі тебе відведуть. І оці хлопці, коротше, йдуть, а по факту, виходить, в одну сторону. Це один з випадків, це було під Красногорівкою. Далі було таке, що розповідають, що там все вкопане. Нічого з собою брати не треба, копати не треба, позиції там є. Все буде дуже добре. БК беріть по мінімуму, щоб вам важко не було. Виявляється, там нічого немає, окопчики по коліно, а в умовах сучасної війни це стопроцентна загибель. Крапка. Далі. Кажуть, що там ви йдете на один чи на день-два максимум. Там просто відстояти, будете тримати другу, третю лінію оборони і все. А по факту то не ну, то <laughs> навіть не ноль. Були такі випадки, що пацани реально на мінусі стояли, коли вони в окруженні стояли, і все. І уявіть таку ситуацію, що просто-напросто хлопці стоять, в них там по 10 пачок цих патрончиків, і все. 3-4 магазина, і цього явно не вистачає ні на день, ні на два, тим більше. А командир потім розказує, що він дуже сильно бойовий офіцер, що як йому важко втрачати хлопців, але тим не менш він готовий далі йти в бій. За який рахунок? Очевидно, за рахунок життя тих хлопців, яких вже не повернути. І далі він буде на камеру розповідати, який він бойовий офіцер, як він любить Україну, як він приїхав з Польщі, чи він покинув свій бізнес, чи він там то, чи він там сьо, і які в нього поранення, і 718 контузій. Тільки ті, хто виживають, вони кажуть, ми його в очі на полях бою не бачили. А деякі кажуть, я перший раз його побачив через місяць, як вернувся там, ну, з мінуса чи з нуля. Отакі реалії наших бойових офіцерів. Я не кажу за всіх, але, ну, практика показує, що десь відсотків 70-80 іменно таких красавців в нас є.